Друзі, всім моє вітання. Сьогодні в нас в ремонті отаке фортепіано, синтезатор, моделька Casio. Так, зараз спробуємо назву його прочитати, де вона пишеться. Так, у нього така назва L K триста T V P. Ну і попередньо він не працює. Мені е, власниця його віддала як непрацююче, ну і в придачу отакий блок живлення із роз, розрушеним гніздом. Зараз спробую його відновити, якщо щось вийде, то було б супер, якщо запрацює, якщо тільки проблема в цьому блокі живлення, взагалі буде супер. Ну, подивимося, що далі. Можливо, прийдеться всередину е, лізти, розбирати, дивитися, що там сталося. Так, поки синтезатор відклав в сторону. Зараз спробуємо е, ну, вімкнути блок живлення, чи він взагалі буде е, якісь признаки. Так, ну, індикатор засвітився, це вже радує, це вже подає надії. Він, я бачу, дев'ятивольтовий. Зараз я переміщу двадцять вольт постійний струм і поміряємо. Так. Друзі, супер. Він робочий. Це вже багато значить, що є надії, що він справний. Проблема тільки в блокі живлення. Ну що, зараз достаю паяльник з припоєм і буду пробувати відновити. Ну, тут зрозуміло, що деталей трішки не вистачає. Ну, але я постараюся акуратно припаятися. Може, в мене навіть щось вийде. Так, увімкнув я паяльник. Зараз хочу припаятися іншим проводом до самого роз'єму, а потім уже під'єднаюся до блока живлення. Обов'язково наносимо флюс.
Так, наносимо флюс на роз'єм. Так, вдалося до середнього контакту припаятися. Його можна тепер трішки зафіксувати для того, щоб він сам провід не видьоргувався звідси. Так, і тепер тут уже не так складно. Просто припаюємося до бокового. Так, припаялися. Ну і тепер уже беремо плюс до плюса, мінус до мінуса. Тут уже процедура не складна.
Друзі, мені зайшов флюс. Раніше, ну я в принципі зараз інколи каніфоль використовую, але такий флюс Amtech фірма п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Взагалі, друзі, супер, просто супер. Паяє, прям липне до всього і ну, мені взагалі дуже подобається. Просто коснулися і проводочка. Рекомендую, друзі. Це не на правах реклами, зрозуміло, що, але якість просто бомба. Ну, просто ви отримуєте від паяння задоволення. Все прилипає. Ну, зразу ізолюємо. Ну, старайтесь по такій же довжині, щоб зайвого не було. Зробити ізоляцію. Робите скруточку, наносите флюс. Да, флюс трошки димить, звичайно, що треба працювати в провітрюваних приміщеннях, або коли в кімнаті обов'язково відкривати вікно. Ну, але без проблем. Дуже приємно ним користуватися. Так. Дивимося тут, у нас тут ніде нічого не касається. Можна і тут ізолювати. Ну, такий роз'єм, я думаю, не є проблемою. Але зараз стоїть на меті перевірити працездатність самого синтезатора. Так. Все, паяльник можна ховати.
Так, вмикаємо в розетку. Індикатор світиться. Ну і перевіряємо, що у нас вийшло. Все, друзі, роз'єм працюючий. Ну і зараз момент істини. Зараз включимо, під'єднаємо роз'єм до синтезатора. Так. Живлення є. Друзі, приєднав я схему так інтуїтивно, думав центр, і не запрацював. І дивіться, що я обнаружив. От виход у нас. І дивіться, у нас центр мінус, наружний плюс, а я припаяв навпаки. Зараз спробую переробити і спробуємо, чи запрацює. Ну що, друзі, чуда не сталося. Все одно він не запрацював. Ну, можливо, це я його спалив, можливо, до мене його спалили, так як роз'єм був розрушений, неправильно під'єднували і десь воно коротнуло. В будь-якому випадку я зараз попробую розібрати, може що знайду. Так, відкрутив болтики металічної панелі. Знімаємо, тут у нас клавіші, мікросхема клавіш. Ну, розбираю далі. Так, відкручувати двадцять сім болтиків по кругу нижньої частини. Ну і тепер ставимо клавішами вверх, піднімаємо і проворачуємо на сто вісімдесят градусів і ложимо назовні саму плату. Так. Ну і нас цікавить оця плата. Зараз я її відкручу. Тут у нас іде живлення і подивимося, що знизу. Чотири болтики кріпляться. Так, і що у нас? Заглушка, не заглушка, а роз'єм мікрофона. Так, ага. П'ятий ще, бачите, сховався, да? П'ятий болтик. Обережно виймаємо. Таке враження, що ще щось тримає. Ні. Так, і перевертаємо. Дивимося платку зараз.
Так, по виду мені поки що нічого я не бачу. Зараз я прозвоню. Тож, якщо була переполюсовка, то я думаю, що в будь-якому випадку або якийсь діод вийшов з ладу. Ну, резистор може. Зараз я під'єднаю сюди живлення і поміряю, які дані виходять. Так, друзі, знімаю цю нижню плату коричневого кольору. Мільйон болтів просто, ну, що поробиш. Так, друзі, зібрав я синтезатор. Е, дивіться, на платі, яка йде від блока живлення, от оця передня. Уже я подивився під мікроскопом, деякі напайки просто повідставала пайка. Я пропаяв. Ну, зараз зібрав, вроді би добре тримає. Дивіться, яке от зауваження. На самому синтезаторі центральний це мінус, боковий це плюс. Тепер дивимося адаптер. От порівнюємо, да? Адаптер. Центральний плюс, боковий мінус. Бачите, яка різниця, да? Тобто я спочатку подивився на адаптер і припаяв, щоб центральний на плюс ішов, а насправді треба отаким чином робити. Тобто це адаптер, ну, він ішов із цим синтезатором, але він не оригінальний. Це фірма Ataba, ну, потрібно тільки Casio. Тобто, дивіться, коли ви підбираєте, обов'язково звертайте увагу на оцю переплюсовку. Ну, така дрібниця, але це взагалі не дрібниця. Можна спалити дуже легко сам синтезатор. Ну, я по платі подивився, то вольтаж іде, тобто нічого не, не, нічого страшного не сталося. Чого дані прилади не бояться переплюсовки? Друзі, там, де йде, йдуть батарейки, там стоїть, як правило, захист, тому що батарейки не всі там можуть правильно поставити і можуть переплутати плюс-мінус. І для того, щоб прилад, пристрій не виходив з ладу, там стоїть захист. Так, ну що, зараз, е, зараз я хочу е, зробити красиво. Ну, то, що я так на скрутках легенько поробив, зараз красиво я зроблю, е, пропаяю це все, з'єднаю, ну і продовжимо. Друзі, пропаяв. Ну що, пристрій запрацював, нібито. Так, але щось немає звуку. Ну, друзі, чого нема звуку? То, що гніздо під мікрофон, навіть коли сюди не вставлене, все одно звука не буде. Все, бачите.
Так що, друзі, така штука. Ну, я, на жаль, не, не вмію грати, тому спробуємо такі. Ну що, друзі, все працює, всі кнопочки працюють. Так що <laughs> залишилось тепер навчитися. Ну, це, звичайно, жарт. Кожен повинен займатися своїм. Люди тратять роки на те, щоб опанувати. Ну і крім того, що вони від природи ще мають слух, голос. Ну, така, друзі, справа. Ну що, вийшло полагодити. Ну, друзі, вчи-, вчитися, вчитися і ще раз вчитися. Ну, моя зараз мета була інша. Зробити, щоб воно працювало. А той, хто вміє, тепер хай радує вухо. Все, до нових відео. Дякую за перегляди. Кому було цікаво. Підписуйтесь, коментуйте. До нових зустрічей.